Дітки, доброго ранку! Пропоную вам сьогодні поговорити про лисичку.
Лисиця – хижа тварина. Зовні вона схожа на собаку, але за звичками схожа на кішку. Лисиця покрита пухнастою рудою шерстю. В неї гострі вушка і мила мордочка. Колір шубки у лисиці зазвичай рудий, але можна зустріти і чорну, і навіть сріблясту лисицю. Лисиця полює на зайців, мишей, тхорів, байбаків, а інколи вона залазить до курника, щоб поживитися курочкою або півником. Лисиця дуже хитра і розумна тварина, тому вона риє собі нору з багатьма ходами, щоб було легше сховатись від небезпек. Хвіст у лисиці великий і пухнастий, але він не тільки для краси. Ним лисиця замітає свої сліди, щоб її не вистежили собаки та інші хижаки, а також утримує за допомогою такого великого хвоста рівновагу.
Нашу бесіду з вами закінчено. До зустрічі, малята!